В першу чергу надавачі послуг, тобто родичі, які доглядають пацієнтів з хворобою Альцгеймера, відіграють надзвичайну роль в комунікації з лікарем, тому що завдяки вашій роботі і вашій постійній увазі можна визначити покращення, ефективність чи, навпаки, неефективність препарату, чи, відповідно, зміну лікувальної стратегії. Звертайте увагу на те, як проявляє пацієнт свою увагу. Тобто, чи може він фіксувати увагу, чи змінилися порушення пам'яті, чи змінилися просто слова, тобто чи пацієнт, особливо часто, високоінтелектуальні пацієнти вміють дуже гарно приховувати розлади пам'яті, користуючись великим словниковим запасом, вони використовують, починають використовувати прості речення, і іноді багато років, три-п'ять років люди ці працюють на роботі, і незнайомі їхні не помічають лише за рахунок високого когнітивного резерву. Намагайтеся подивитися про зміни настрою і описати ці зміни настрою лікарю. Якщо ваша близька людина ніколи не була настільки знервованою, ніколи не спалахувала гнівом несподівано, то не варто це відносити до поганого характеру. Намагайтесь також це пояснити лікарю і розказати, що помінялось. Будьте готові, що вас попросять заповнити певні опитувальники щодо того, як ви бачите зміни у вашого близького родича з хворобою Альцгеймера. Вам, як доглядачам за людиною хвороби Альцгеймера, вартує частіше звертатися все-таки до лікаря, обрати спеціаліста, який працює з проблемами пам'яті, який займається деменцією та безпосередньо хворобою Альцгеймера. Важливо документувати, записувати в записник чи фіксувати в телефоні будь-які зміни. Іноді варто мати відео пацієнта. Це також допоможе вашому лікарю зрозуміти поведінку і зрозуміти ефективність лікування. Якщо ж лікування є не зовсім ефективним, то пацієнт рідко може це оцінити. Це можуть оцінити лише ті люди, які доглядають. Тому важливо, щоб на прийом до лікаря йшла людина, яка знаходиться в безпосередньому тісному контакті з пацієнтом. Важливим є те, щоб доглядачі пацієнтів з хворобою Альцгеймера чітко записували лікування, назви препаратів, назви генеричних препаратів, дози, кратність прийому. Зверніть увагу, що ви також фіксували будь-які вітаміни, які ви даєте, чи будь-які біологічно активні добавки, бо іноді вони можуть мати взаємодію з основним препаратом, який ми використовуємо в лікуванні, і ця взаємодія не завжди буде на користь пацієнта. Звертаючись на прийом до лікаря, зафіксуйте, будь ласка, прийом медикаментів, Прийом біологічно активних добавок та вітамінів у пацієнтів з деменцією. Важливо знати дозу та кратність прийому. Це допоможе зрозуміти лікуючому лікарю взаємодію між цими препаратами, а також її ефективність або неефективність.